Одна зі сторін фортечного муру архітектурної перлини Всеукраїнського санктуарію знаходиться у гостро аварійному стані. Каміння і цегла не витримують часу й додаткового навантаження. Відшаровуючись, усе падає близько тротуару та попід стіни. Обстежити й вирішити, як діяти далі, зібралась днями біля стін кляштору спеціально створена робоча група.
Будемо далі проговорювати, які заходи нам треба зробити. Ну, перше, що треба зробити, це техобстеження. Однозначно, тому що тут у нас зараз це єдина дорога в зв'язку з тим, що є руйнування мосту іншого. Тут сильне навантаження дуже йде цієї дороги і дуже безпосередня близькість цих мурів. Тобто у нас зверху художня школа, вона теж з ознаками є тріщин, тому нам, ну, я думаю, що комісія зараз рекомендації, робоча група рекомендації надасть, перші рекомендації, що треба зробити. Тому що я так думаю, що треба виділяти кошти для проведення техобстеження, треба огороджувати, але вже нюанси ми зараз обговоримо і нам фахівці, можливо, дадуть якісь свої рекомендації. Ну і далі будемо, ну, мусимо якісь заходи вживати.
Розшарування і тріщини фортечних мурів становить загрозу для художньої школи, що знаходиться по ту сторону стіни, каже заступниця міського голови. А іншу значну частину фортечного муру, що є прилеглою до кляштору, нагадаємо, відреставрували отці кармеліти за власні та кошти Міністерства культури Польщі. І хто зна, можливо б стіни уже не було, якби цим не займались. Межа завершення цих робіт – початок того, що належить місту. Щоб зберегти архітектурну пам'ятку, слід реставрувати увесь фортечний мур, знає як ніхто і реставратор, заслужений будівельник України Валентин Негребецький, який коментувати ситуацію до її повного вивчення поки відмовляється.
Він займався реставрацією мурів, так склалося. Він дасть нам додаткові якісь свої рекомендації, ну, в подальшому для прийняття рішення подальшого.